Парламентарі вирішили зекономити на моралі. двісті сорок п'ять народних обранців проголосували за ліквідацію одноіменної комісії. Це дозволить заощадити суттєві кошти, адже утримання органу обходилось бюджету в шість мільйонів гривень на рік.
Щодо розгляду законопроекту реєстраційний номер. То є у двох фракцій є заперечення щодо розгляду
Також нардепи зробили перший крок до звільнення продукції оборонного призначення від оподаткування.
блок оборонний і безпековий, потім перейдемо до антикорупційного.
Відповідний законопроект взяли за основу. Документ має скасувати П Д В
Рішення прийнято. Дякую.
Того, щоб регламентувати їх роботу, ми внесли деяких підрозділів.
на імпорт устаткування для виробництва продукції оборонпрому. Щоправда, крім товарів з Росії та окупованого Криму.
І ще раз хочу підкреслити, частини Національної гвардії в даний момент стоять на першій лінії оборони.
Завозиться продукція оборонного призначення з території Росії і з території окупованої тимчасово Республіки Крим, на неї не розповсюджується пільга. І це правильно, тому що, знаєте, ми воюємо сьогодні з Росією, це зрозуміло, що ми воюємо саме з цією країною. І там, купляючи зброю, і з неї ще й отримують пільги деякі особи, які не дуже, скажімо, лояльні до нашої держави, до України, то я вважаю, що цей законопроект є правильним, чітким і зрозумілим. Тому фракція "Народний фронт" буде голосувати "за".
Это поможет уже сегодня направить необходимые запчасти для нашей оборонной промышленности.
А головною інтригою парламентського засідання залишається відставка генпрокурора Віталія Яреми. Президент Петро Порошенко підписав заяву про звільнення і пропонує нардепам проголосувати. Відповідний проект постанови уже в парламенті. Крім того, на сайті Ради з'явився документ про призначення на цю посаду Віктора Шокіна, який з червня був заступником Яреми.